Революція Гідності – це масовий громадянський протест проти дій влади, який тривав 94 дні з 21 листопада 2013 року до 23 лютого 2014 року.
Учасники Революції Гідності, які загинули від рук силовиків та їхніх найманців, у народі та зі сцени Майдану назвали Небесною Сотнею. Офіційне число тих, хто до неї належить, 107 осіб. Люди різної національності, віку та освіти з усіх регіонів України та із-за кордону. Успішні підприємці та пенсіонери, митці, студенти, науковці. Наймолодшому Назарові Войтовичу було 17, найстаршому Іванові Наконечному 82 роки.
Указом Президента України від 11 лютого 2015 року встановлено офіційний День Героїв Небесної Сотні, який ми відзначаємо щороку 20 лютого. Сьогодні ми вам розкажемо про одного з перших у списках Героїв Небесної Сотні, про Сергія Нігояна.
Сергій Нігоян народився 2 серпня 1993 року в селі Березнуваті Краснолиманського району Дніпропетровської області у вірменській родині, яка переїхала до України, рятуючись від війни між Вірменією та Азербайджаном.
У 2011 році Сергій закінчив школу та вступив до коледжу фізичного виховання у місті Кам'янське. Він займався карате у стилі кіокушинкай. Утім, Сергій відчував, що спортивна кар'єра його не вабить. Він мріяв стати актором, захоплювався радіотехнікою, любив поезію, мріяв побачити країну своїх предків.
Сергій Нігоян вперше приїхав до Києва за покликом серця 8 грудня 2013 року, взявши з собою молитву «Отче наш» вірменською мовою та прапор Вірменії. Саме цей прапор та яскрава зовнішність юнака привертали до нього увагу всіх, хто приходив на Майдан. Режисер Сергій Проскурня, працюючи над проєктом до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка, 21 грудня 2013 року записав, як молодий вірменин майданівець читає уривок із Шевченкового «Кавказу».
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Під час першого місяця перебування на Майдані в Києві Сергій чергував на барикадах біля Лядських воріт, не раз відганяючи від табору протестувальників, провокаторів, тітушок, розносив гарячу їжу бійцям самооборони Майдану, а на початку січня 2014 року став бійцем самооборони Майдану. За спогадами побратимів, він завжди був готовий підмінити хворого товариша та чергувати дві зміни поспіль.
На Водохреща 19 січня 2014 року Сергій Нігоян був на вулиці Михайла Грушевського, яка у ті січневі дні перетворилася в епіцентр силового протистояння. У ті дні Сергій допомагав пораненим. Напередодні 22 січня, з спогадами побратимів, пішов на Грушевського з шиною на плечах.
Уранці 22 січня, в день проголошення незалежності УНР і в День Соборності, Сергій разом з іншими протестувальниками перебував неподалік від колонади стадіону «Динамо». Саме там він отримав смертельне поранення. Сергієву Нігояну було 20 років.
За громадянську мужність, патріотизм, героїчне обстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності. Указом Президента України від 21 листопада 2014 року Сергієві Нігояну було присвоєно звання Герой України посмертно.
Позносять оберемками прапори, відполірують дзеркало криве, і не фальшивим буде тільки горе, що повз усіх тисиною пливе. А доля, ніби снайперша на даху, самотній плач віднині, просто гріх. І вибираєм голову на плаху, чи зазирнути до дідівських стріх. Відтак пошити з камуфляжу ризи, і хтось, такий, немов Господній син, коли в душі обізвуться обрізи, прийде по водах до небес тисин.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Сподіватися, діяти, не боятися, вірити, не мовчати, змінювати, єднатися, захищати, бути вільними, пам'ятати тих, завдяки кому вільні. 20 лютого – День Героїв Небесної Сотні.